Сторінка 145. повість минулих літ. Уривки: три брати кий, щек, хорив і сестра їхня Либідь. Поляни жили окремо і володіли своїми родами. І до того вони жили родами кожний на своєму місці. І були три брати: одному ім'я Кий, другому Щек, а третьому хорив. А сестра в них була Либідь. Сидів Кий на горі, де тепер узві зборичів, а Щек сидів на горі, що зветься нині щекавицею. А хорив на третій горі, яку прозвали Хоривицею. І збудували вони місто, на честь старшого брата свого нарекли його Київ. Був навколо міста Ліс і бір Великий, і ловився там усякий звір, і були мужі мудрі та тямущі, а називалися вони Полянами. Від них поляни і донині в Києві. Дехто не знаючи, каже, що Київ був перевізником коло Києва, мовляв, був перевіз із того боку Дніпра. Говорили напевіз на Київ, але якби Київ перевізником, то не ходив би він до царгорода, а кий князював у своєму роду і ходив до царя грецького. І той цар переказують, зустрічав його з великою шанобою та почистями. Коли ж він повертався, то прийшов на Дунай, возлюбив одне місце і поставив там невеликий городок і хотів сісти в ньому своїм родом та не дали йому навколишні племена. Так і донині називають придунайці та городище Києвець. Кий же повернувся у своє місто Київ, тут і помер. І брати, його, Гущеки, Хорифи, сестра їхня либідь тут же померли. Після смерті братів рід їхній став князювати в полян. А в древлян було своє княжіння, а в Дреговичів своє, а в Словен у Новгороді своє. Інше князювання було на річці Полоті, де жили полочани. Від них пішли кривич. Які сидять у верхів'ї Волги, і у верхів'ї дзвіни, і у верхів'ї Дніпра. Їхнє місто Смоленськ, від них же походить і Сіверяни, а на Білоозері сидить весть на Ростовському морі меря. А на річці, оці, де вона впадає у Волгу, Мурома, яка говорить своєю мовою, і Черемиси, які говорять своєю мовою, і мордва, яка говорить своєю мовою. Ось хто тільки говорить на Русі поляни, древляни, но Городці, полочани, дреговичі, сіверяни, бужани, які сиділи по боку. А потім прозвалися волинянами. А от інші народи, які платять данину русі, чуть меря, весь, Мурома черемиси, мордва, перм, печора, ям, литва, корс. Усі вони говорять своїми мовами і живуть у краях північних. Родимичі ж і в'ятичі роду ляхів. Було ж бо два брати в ляхів один радим, а другий в'ятком. Брати прийшли і сіли. Радим на Сожі, від нього прозвалися Радимичі, а в'ятко сів із родом своїм на оцін. Від нього прозвалися В'ятичі. І жили в мирі поляни, і древляни, і сіверяни, і Радимичі, і В'ятичі, і Хорвати. Доліви жили понад Бугом, де зараз Полиняни. а уличі і тверці сиділи на Дністрі, у близькому сусідстві з Дунаєм. І була їх велика сила слав'янських племен від Дністра до самого Мря. Та їхні стоять до сьогодні. Зате й назвали їх греки Велика Скіф або Велика Скуф. Усі ці племена мали свої звичаї та закони своїх батьків, кожний свій норов і повод. Поляни мали звичай батьків своїх, лахідний та тихий. Шанобу і сором великий мали перед своїми невістками та сестрами, матерями і батьками своїми. І був у них шлюбний звичай. Зять не ходив брати молоду, а привозив. Візили її з вечора за день до того, а завтра приносили за нею придане. А древляни викрадали собі жінок біля води. А радимичі, в'ятиші та сіверяни мали спільні звичаї, жили в лісі, як і всякий звір, шлюбів не мали і ставали на ігрищі між селами. Сходилися на ці ігрища на пісні, на танці, і тут крадали собі жінок, перед тим змовившись із ними. А коли хто вмирав, тризну над ним, а тоді вирубували велику колоду та клали на ту колоду померлого і спалювали. А після того, зібравши кістки, укладали в малу посудину і ставили на стовпах при дорозі. Так роблять і зараз п'ятичі та кривичі, за переказом близнеця.